Що катаємося, то яка разниця, де нам кататися? Да. Катаємося тут, да? Іван. Все там дядька робить. Все він робить.
А тогда не видно, не видно вывески. Вывески ж не видно. А, еще одна. Две меняют. Да. Я не бачу.
Лен, проти чого сьогодні мітингуємо?
Сьогодні ми проводимо невеликий такий флешмоб. Минулого разу ми просили головного міліціонера Пожидаєва вийти до журналістів, мати з ними розмову. Скажімо так, це прояв, в першу чергу, поваги до журналістів, тому що прийшли тоді і редактори, і керівники ЗМІ місцевих. Так як ми побачили, що до нас ніхто не вийшов минулого разу, ми вирішили такий невеличкий флешмоб провести, в якому показати, що ми не треба нам грамот і подяк, нам, по-перше, треба подяку. Тому ми міняємо, обмінюємо ці подяки на повагу до ЗМІ в Кіровограді.
Мабуть, після того, як пісню почали.
Угу.
Народ прокинувся вчасно, зараз. Ну а що ж? Ви грамоту здаєте свою?
Так, я тоже не покажу.
Да.
Закурбіруємо.
Мы отзванивали, они могут найти, даже немає. Где хоть, слушай, я вот сидела, вспоминала, да был там еще кто-то, человека два или три тоже получали, сколько меняла да, они на чики получали. А, я ну, давай, давай.
Он говорит, что нет. Я, я с ним говорил, он говорит, что нет.
На областной давали.
Так, шановні колеги, прохання хоча б на- на дорогу сильно не виходить, щоб хоч полоса одна була вільна. Тільки у нас, типа, флешмоби таке щось заявлено.
Ром, ты мне скажешь, если...
Угу.
Давай я, наверное... Давай пока, наверное, заховаю.
Е, так, друзі, прошу кустіше підходити, ті, що є журналісти, ті, що є учасники
Заяву всім дамо. Є заява, я зараз
Так, можете когось попросити
акції.
там є.
подержати плакат?
Ми на одній підписі, так?
Да.
Ні, зараз ми листочок витягнемо, беремо листочки.
Давай. Е, дивіться, е, зараз я, я роздам.
Так, Валера, ми складемо.
Ще секунду, окей, ладно, давайте все по порядку, дійсно.
Да. Чи ми передаємо разом з підписами?
Разом з підписами.
Давайте з підписами.
Давайте, да, не будемо класти, бо це некрасиво буде.
Ми зберемо тоді зараз підписи, да, і подяки разом з підписами, і зверненням підкладемо.
Окей, да, ну можеш вийти і розказати нам. Оленчик, ти можеш вийти і розказати, смотри, щоб це, щоб...
Ага. Я хочу представитись, Олена Бринза, телеканал «Інтер». Ем, Два дні тому ми збиралися тут і пікетували обласне ем, О М В С і просили, щоб Пожидаєв вийшов до нас. Таким чином, по-перше, проявив повагу до всіх журналістів, поспілкувався з ними, але він цього не зробив, тому ми дуже обурені цим і вимагаємо, що ми, е, наш лозунг такий, ми міняємо ці подяки на повагу. І хочемо, щоб якщо нам дають такі грамоти, подяки, різні відзнаки, то ми хочемо, щоб нам, по-перше, поважали. І коли різні ситуації виникають в країні, щоб спершу хоча б з нами діалог мали е, чиновники, безпосередньо керівники правоохоронних органів.
Окей, так, і ще...
І тому зараз ми зберемо підписи під заявою, яку минулого разу ми так і не зібрали і не, і не передали. І разом з цими подяками передамо на е, вході керівнику Пожидаєву.
Да, дивіться, заява є в багатьох екземплярах, її отримає на руки кожен бажаючий, кому буде потрібно трошки пізніше електронна, електронна адреса.
Зачитай там, може, щоб... А.
Є основна якби, заява, яку ми підписуємо, і такі самі аналогічні. Начальнику обласного управління О М В С України Костянтину Пожидаєву. Тут пропущено Кіровоградській області. Треба буде дописати в тому екземплярі ручкою Кіровоградської області. Журналістів Кіровограда. Ми, представники ЗМІ Кіровограда, глибоко обурені і стурбовані тим, що журналістські що журналістам України стає все важче виконувати свої професійні обов'язки. Почастішали випадки перешкоджання журналістської діяльності, залякування, провокації, фізичного насильства. При цьому правоохоронні органи часто не реагують на звернення журналістів, затягують з розглядом справ. Останні Побиття журналістки Тетяни Чорновол і є в даній ситуації показовим. Це фактично те саме, що було у нас в резолюції, і тут ті самі пункти, але трошечки доповнені. Тому ми, журналісти Кіровограда, вимагаємо: перше, відставки міністра внутрішніх справ України Захарченка, друге, негайне розслідування, негайного розслідування і припинення і притягнення до відповідальності винних у злочинних діях проти журналістів, в тому числі і у Кіровоградській області, зокрема, поновлене розслідування по факту побиття та перешкоджання журналістів на Архангельське населення цього року. І третє, своєчасне і об'єктивне інформування журналістів про резонансні злочини, вчинені на території області, в тому числі і стосовно неправомірних дій правоохоронних органів. Ну, я думаю, пояснювати не треба. Останнє. Е, якісь, можливо, є зауваження, а чи голосуємо?
Ну, ми підтримали ж на прошлий
Ну,
Так, ми минулого разу підтримали цю
да?
так.
заяву. Просто тоді ми не, не збирали підписи.
Все, давайте тоді зараз є, ходить вже такий листочок, де можна все підписатися, і потім наші колеги разом з тою заявою.
Сьогодні бачив Голосюка,
А я зараз вам роздам, кому потрібні копії.
напис написав. Більше всіх областей Кіровограда. Ну, ми самі перші провели. От. А потім Донецьк, а потім всі останні на другий день.
Да, оце копії кому треба.
Там же ж є, да? Е,
Ми самі перші провели.
Да-да-да, там тільки
Да? Це так.
що це Укра... Кіровоградська область написано, це опечатка.
двадцять п'ять. Ні, двадцять четвертий.
А, під вісім хат.
Я на Кіровоград найбільше. Було теж. Так що ми на відстані будемо. Да. Треба ж якомога більше підписали.
Ні, я більше не можу.
А журналісти найперше
А?
Все, я разок і все.
Ні, я ще за Іщенка підписав, він сам попросив.
ігнорують нас, і коли ми проводили ем, акцію два дні тому, ніхто
Він сьогодні на газеті.
Дивіться, бо як помітять,
не вийшов до нас і не проявив
Я ж його,
піаністу не
повагу.
я ж його підписав.
Чергу.
У мене і мені, кажу, явно
Нас проводимо
газету робить.
міняємо да,
Так що?
в першу чергу, якщо нас гарно дякую, це потрібно означати, що нас поважають, поважають як професіоналів безпосередньо, журналістів, які працюють в Кіровограді. Тому якщо нас не поважають, ми повертаємо ці подяки, того, що не потрібно нам такі відзнаки, нам потрібно в першу чергу.
Ні, без
У меня есть э, телефон, это я там возьму потом с прошлой акции. У нас только видео было, я как раз не пошел. Сама все.
А першому, а першому місці ладно.
Ну це не сказано, хто формує.
Що таке весь Кіровоград?
Це раз.
А на другому?
сорок дев'яте місце.
сорок дев'яте місце хто?
сорок дев'яте місце Шуфрич. Та яка ганебно давить засоби масової інформації. Вона на сорок дев'яте. Ну, Мармер, ну хай.
А хто закриває?
А?
Хто закриває?
Мармер здається.
п'ятдесят?
сорок восьмий Данут.
Ні, а п'ятдесят.
Чи сорок?
А.
сорок, ну да ну, це великий журналіст. Ну ладно, не буду роздам. Ну я просто, ну там
Ви ж розумієте, що можна рейтинг, якщо спілка журналістів, то там перше, якщо
ноль три. Та я ніколи не поставлю себе на перше. Це не, не, не входить.
хто замовляє музику?
Я ж не раз.
Ну, давай, наш.
Ще всі підписали?
Завтра.
Ні, це ж я не А, а принцип
Ну. Через газету. Зроби через газету. Так?
Е, ось ручка.
Повідомили на сайт.
У кого ручка є зверху?
А?
Ну, але там, де Ларін, то правда. Так, прошу всіх. Там від представників ЗМІ, так що операторам теж можна підписати.
Олег, ты, ты, ты...
Всі підписалися?
Да, просто сейчас будет на
Всі підписали?
Всі готові?
Всіх я не знаю, что там.
дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. двадцять три підписи. двадцять три підписи.
Так, кому треба для статистики двадцять три підписи? Ну, то ми в тільняшках.
Ну, мало, сьогодні прийшли не всі, я думаю, що...
Ой, ой, ой.
А ви ж підписалися?
Хто передає? Он.
А, ні, це
Ні-ні-ні, ні, це одна й та сама.
Лен, давай, коротше, передавай, ти у нас ініціатор.
Так, хто передає?
підемо.
Зареєструйте звернення, чуєш, а нам екземпляр теж.
Ага, а копію, а копію ж
А дописали? Дописали це?
Копія, нічого страшного, рахунок.
для.
двадцять вісім підписів.
Дописали, що Кіровоградський
Яка вас рейтингу?
Правильно, це моя.
Обережно. Що це було?
Сейчас выйду, заберу.
Да-да-да.
Угу. Доброго дня.
Доброго дня. Ви ж попереджали.
А, ми попереджали ваших колег, що ми прийдемо.
М?
Якби. Вони просто вам не передали.
Прошу вас заходьте. Я вас слухаю уважно.
Ми хочемо зареєструвати заяву, щоб її передати екземпляру.
Вон біжиш? Да, і крім того, типу, поясни, що це таке.
Так, це флешмоб, ми міняємо подяки на повагу.
Річ в тім, що минулого разу, на жаль, начальник управління до нас не вийшов, відповідно, якби його подяки ми передаємо назад і просимо від нього все ж таки поважати журналістів, а не роздавати просто подяки. Наш екземпляр нам.
Да, звичайно. А можна виключити вже камеру? Так, скажіть мені, будь ласка, вот это вы, вот это ж, я так понимаю, двадцять вісім підписів ви сюди.
Так, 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 так. Угу.
А тут двадцять вісім підписів, це ваша копія.
Це копія, так.
Все. І вот это я вместе з вашими подяками.
Да, ви як додаток.
Угу. Да, зачекайте одну хвилиночку, зараз я вам зареєструю.
Добре. Угу.
Можна я вже піду зареєструю, да?
Що ти забереш? Ну, да, я особисто бачу ситуацію, що ми маємо зібрати. Так,
Є, так. Валера, давайте перейдемо туди на вхід, там зберемо підписи і зробимо цей.
Це що, молоді спів... перспективні співробітники спілки журналістів? Тут поряд. Ні, ми юристів у нас.
Я вже осіб ми зареєстрували звернення.
так, у нас таке цікаво, от у нас є реєстраційний номер, тут все. Тобто цього разу вже сто відсотків ми передали до пану Пожидаєву.
Ну, правда.
Е, я, да, я сподіваюся, що в принципі вони його дійсно розглянуть і е, перше нам з нами зв'яжеться на цей раз, можливо.
Місяць будемо чекати.
Особисто я бачу цю ситуацію таким чином, що в подібних випадках саме керівництво міста, області, міліції, правоохоронних органів має збирати журналістів для того, щоб давати їм вичерпні відповіді на всі запитання, щоб не було ніяких інших, можливо, ну, коротше кажучи, коли є вже у когось є запитання, логічно дати їм відповідь.
Це прес-конференція.
Даний, да, прес-конференція, тобто це абсолютно нормальний варіант.
Логічно було б організувати.
Ну, а зараз ви бачите, що у нас є певна така інформаційна блокада. Всім дякую.
Все, ми закінчили.
Да.